Два штуки на 250 мл. Тут є кабан? Папа буде сваритися. Показати ходімо. Може, не ще гості немає. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. В общем, я сьогодні не хотіла знімати, думала вже не знімати, але вирішила все-таки знімати, якщо навіть буде 10 хвилин, хай вони краще будуть. Ми ж сьогодні самі, а Костя вже поїхав, <laughs> у нас вже вечір. Але нічого, Тьомко вже поспав всі свої сни, залишився лише ночний. І я вам хочу зараз дещо показати, тому що я придбала супер річ, яка нам необхідна. Зараз покажу. А я на днях купила в магазині судочки. Їх тут 13 штук. По дуже, просто дуже вигідній ціні. 5 євро. Тільки 5 євро. За цю вартість ми купили 13 судочків, цілий набір. Тут виходить круглі, квадратні, 4 круглих, 6 квадратних і 3 прямокутних. Це прямокутні. Такі от. А прямокутні тут на 400 мл, на 750 і на літр 25. Ну, вони такі простенькі, звісно, що. Але, знаєте, щось заховати, в холодильник поставити дуже класно. Це чисто для холодильника. З собою не візьмеш його, тому що, наприклад, там дорога або ще кудись. Ну, ні, синочок, це не їж, будь ласка. Дуже таке, знаєте, хиленьке. А так це для холодильника є. Так, це взагалі-то для холодильника і є. Так що, прямокутні. Я думаю, чому вони такі хиленькі? Тому що вони для холодильника. Прямокутні, квадратні. Два маленьких. Такі нормально. А у нас для холодильника фактично немає судочків. І тут іще квадратні.
Чудово. Квадратно скільки тут? 2 штуки на 250 мл, 2 штуки на 400, одна на 750 і одна на літр 20, 250. І круглі! Для салату, наприклад. Взагалі чудово. Та інколи буває, що ми салат не доїдаємо, а в холодильник не ставимо. Так то також маленькі, більші і так далі. Особливо я ще думаю Тьомику готувати з вечора, знаєте, якісь нарізки, щоб на наступний день просто чисто його почати готувати. Що, до речі, тут круглі. Круглі також 1 250, 400, 750 і літр 25. Чудово. Тепер у нас є судочки. Да? Є судочки? Пішла я Тьомику готувати їсти. Диви, ведмедик. Ведмедик. Білочка. Диви, білочка. А де кабан, Тьома? А де кабан? Давай пошукаємо кабана. Давай. Тут є кабан? Нема. Нема кабана. А тут є кабан? Нема. Це їжачок. Це не кабан. А тут є кабан? Ні, нема кабана. Знову нема. А тут є кабан? Є кабан? Кабан! Як каже кабан? Як каже кабан? Хро, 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 хро. Так? Так. А оце хто? Вовк. Вовк. Як каже вовк? Ау! Ау! А де їжачок? Тьом, а де їжачок? Давай знайдемо їжачка, давай. Хоч з'їсти кабана? Давай їжачка знайдемо. А де їжачок? Де їжачок? Ось їжачок! Ось їжачок, Тьом. Їжачок. Як каже їжачок? Да, Тьом? Як каже їжачок? Поки дитина зайнята, у мене є час трішки посидіти. Ну, що сьогодні так голова болить, я не знаю, чи на погоду, чи на що. На завтра потепління буде. <clears throat> Там начебто 13 градусів обіцяють.
Але щось голова сьогодні така цілий день чумна. Я люблю такий стан. Ще Тьомик такий не особо з настроєм. Ще нам треба щось робити з телевізором, тому що він постійно останнім часом, навіть коли він вимкнутий, він йде до телевізора, починає його чіпати за ніжку. Тут ось ніжка ж є. Ось така, от, і він йде і її чіпає. Привіт. Обережно, обережно, синочок. Ти просто все добре, не сварись. Ти перечепився через мамину ніжку. Ні, <laughs> не чіпай. А то папа буде сварити, синок. Так, вимикаємо камеру, <laughs> щоб папа не бачив. Да? Скоро купатися будемо йти. Тьома, буде купатися? Синок? Будеш купатися? Так? Все, я вже Тьомка вклала спати. Знаєте, хочеться, і з одної сторони хочеться вже лягти також спати, а з іншої сторони, навпаки, не хочеться лягати, хочеться якось відпочити або щось поробити. Тим паче Кості немає, там можна на Ютубі щось включити, подивитись, не через телефон, тому що зараз в основному я дивлюсь на телефоні. А так можна і телевізор включити. І я не знаю, чим зайнятися. От сижу, думаю, що мені робити? Мабуть, піду кави зроблю, тому що в мене щось спати хочу. Голова болить, спати хочу, але не піду. Можливо, я помиляюсь, можливо, це буде моя помилка. Але що поробиш? Ще дивилась погоду. Вчора обіцяли 14-13 градусів. Зараз дивлюсь, вже 10. Так, 14 буде в неділю. Але завтра я розраховувала вже на теплу погоду, а її не буде. Взагалі не знаю, якось останнім часом і настрою особо немає такого. Я сонцезалежна людина. Мені хочеться сонця, багато сонця, мені хочеться тепла. І я, знаєте, коротше, <laughs> сказала, знаєте, я коли монтувала відео про садовий центр, я там скільки наслухалась повторень своїх слів. Це знаєте, ви знаєте, А там ще щось було нереально, пішли. Коротше, я коли монтувала, я зрозуміла, що я зовсім неправильно говорю пішли. Пішліть. Я казала пішліть. Пішліть. Пішліть, пішли. Є слово пішли. Пішли — це, якщо хто не знав, <laughs> я таку дискусію української мови проведу. Пішли — це про минулий час. Тобто вони пішли, вони сходили, вони це вже зробили. А для того, щоб спонукати, треба казати ходімо. Я така кажу, думаю, блін, чого я не казала ходімо? А воно якось так, прям, от, я не знаю, як вам, а мені так різало вухо, ну так різало, що капець. Взагалі треба книги читати, щоб поповнювати словниковий запас, правильно? Правильно. Дякую за підсказку. О. А про що я взагалі говорила до цього? У мене ще прищ виліз. У Тьомика прищі вилазять, і в мене прищ виліз, точніше, мабуть, у мене почав вилазити, і в Тьомика повилазили. А ще ми сьогодні гуляли, вітер був, ну, не сильний, але ми йшли додому проти вітру. І в Тьомика такі ті від вітра вітрились щічки. Ще сьогодні Макс якийсь без настрою. Він засмучений, що Кості немає, чи що? Я не можу зрозуміти. Мась, Макс, ти чого? Ти сьогодні такий якийсь неактивний, спиш та спиш, іди сюди, поїв хоч. Їсти дала, так він поїв. Та, смачно було? Смачно? Будеш з нами спати, так? От кицюнька. Я ще сьогодні толком і не їла нічого такого. Ну, зранку їла яєчню, а в обід доїла те, що вчора робила із кашкою. Салат мені щось ліньки було готувати. <laughs> Чисто помідори з редискою з'їла. І зараз оце думаю, мабуть, каву зроблю. І Костя мені вчора придбав картопельку фрі. І, мабуть, зараз я її закину в фритюр. Хай готується. Шкода, що нічого не взяли. Таку, ага, у нас сметанка є. Я сметанку з сіллю зроблю. Можливо, чесничку тут, знаєте, добавить і поїм. Зроблю собі таку вечерю. Ще Костя, до речі, в дорозі. Він начебто ще не приїхав, наскільки я знаю. І мені ще треба домити судочки, тому що я почала мити і не закінчила. Я починала з Тьомиком мити, але з Тьомиком особо не помиєш. Тому треба зараз займатися цим і мити.
Моя вечеря готова. Без світла поки що. На вулиці ще досить таки не темно, то буду економити світло. Ну а вам, звісно, хочу сказати велике дякую за перегляд. Мені дуже приємно, хто поставив вподобайку, хто не поставив, будь ласка, поставте. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!